Доброго вечора! Пропоную вам лише на декілька хвилин відкласти всі свої справи і роздумувати про вічне. Мене звати Володимир Гриневич, радий нагоді поспілкуватися з вами у програмі «5 хвилин для вічності». Для багатьох християн поняття гріха пов'язано з розгніваним Богом. Вони вважають, що Ісус любить нас, а Бог Отець суворий і немилосердний. Хіба не довелося Ісусу померти, щоби невблаганний Бог прийняв нас, запитують вони. Хоча носії такого поняття не розмальовують себе фарбою з диких ягід і не носять намиста із зубів хижаків. Ідеї ці належать язичникам, що служать своїм богам зі страху. Коритися Богу з побоювання, що Він буде гнівитися, позбавить нас свого захисту і пошле караючі суди, значить перебувати в одному кроці від поклоніння дерев'яному ідолу. Коли наші прабатьки порушили Божу заборону, Бог знав, що в них немає ніякої можливості вижити самостійно, щоб дати їм і нам можливість повернутися до Нього. Бог послав свого Сина на світ як спокутну жертву. Проте ні на мить в серці Бога не виникало бажання мститися. План порятунку був розроблений до створення світу, бо Христос є агнцем, заколеним від сотворення світу. Бог Отець не без боротьби погодився віддати свого Сина на смерть заради винного людства. Сам Христос сказав: «Так, бо Бог полюбив світ, що віддав Сина свого єдинородного, щоби кожен, хто вірує в Нього, не згинув, але мав життя вічне». Це є таємницею спокутування. Безмежна любов Бога до світу, що не відповів на його почуття. Хто може осягнути глибини любові, яка перевершує розуміння? Як же після цього можна говорити, що Бог Отець немилосердний і суворий? В першому посланні апостол Іван пише: «Ми любимо Його, бо Він перше нас полюбив». Любов Божа до нас викликала не тільки зворотню любов до Нього, що цілком логічно, але і зародила у нашому серці любов до всього, що навколо нас. Ми постійно любимо не тільки Бога, але й все творіння, і завдяки неперевершеній Божій любові. Якщо б Бог не полюбив нас першим, то ми б не були здібні любити.
Ми б закостеніли у гріху і приносили б плоди ненависті, а не любові. Бог є любов, лише Він здатний любити і дарувати нам такі здібності. Нам ні на хвилину не потрібно переставати дивуватися, що Небесний Отець першим полюбив нас. Нам просто необхідно усвідомити це чудо. Протягом нескінченних століть безсмертні істоти, охочі збагнути таємницю безумовної любові, дивуватимуться і схилятимуться перед її величчю. Помолимось. Дорогий Господь, ми безмежно вдячні Тобі за велич Твоєї любові, яка проявлена була на Голгофському хресті. Ми вдячні Тобі за план спасіння, за те, що Ти нас, Господи, визволив з рабства гріха. І допоможи нам цінувати Твоєю любов'ю і цю любов проявляти по відношенню до інших людей, щоби всі могли пізнати Тебе і скористатись Твоєю благодаттю. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Прославляйте Господа за Його велику любов до вас. Пропонуємо вам цікаву серію уроків із назвою Discover. Ці уроки крок за кроком допоможуть вам у вивченні важливих питань, які стосуються вашого спасіння. Ви можете отримати їх, якщо напишете або зателефонуєте нам. Електронну адресу та номер телефону зображено на екрані. Бажаю вам приємного вечора. До зустрічі завтра.